Тема сьогоднішнього уроку номер 7 – розв'язування задач. Давай трошки попрацюємо. Нічого страшного, якщо ти не розумієш, не знаєш, то можеш мене запитати, я відповім. Сьогодні не контрольна, а просто розв'язування задач. Тому, якщо ти не знаєш, можеш відповісти. Давай розглянемо першу задачу. У нас є малюнок і є два візочки, які рухаються по площині. На малюнках рисками відмічення положення візка через кожні 5 секунд. На якому з рисунків вказано нерівномірний рух візка? Уважно, нерівномірний рух візка. Тобто, дивись, ось через 5 секунд.
На Б. На рисунку Б.
Так, нерівномірне це буде на малюнку Б, тому що через 5 секунд він все время долав різні інтервали, так, різний шлях подолав. А при рівномірному русі в нас за рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях, як показано на малюнку А. Так, зачекай там, Георгій. Одну хвилину. Так, добре. Друге.
Добрий день.
Вітаю. Обведи правильну нерівність, якщо В1 108 км на годину, В2 35 метрів на секунду. І в нас є чотири варіанти відповіді, де ми повинні порівняти ці швидкості. Для початку, перед тим, як ми почнемо їх порівнювати, що ми повинні зробити? Ми повинні перекласти 38 км на годину в метри на секунду. Георгій, скажи, будь ласка, як це зробити?
Ми переводимо в кілометри на годину чи в метри на секунду?
Ми переводимо в метри на секунду.
А, метри. Добре. Для цього треба. Можна секунду. Для
Ми повинні її поділити на 3,6.
Ну, тогда приблизно 3,6.
Так, тобто забуваємо про 3.
Буде так.
Кажи, кажи.
Так, забуваємо про кому та додаємо 0, щоб зробити це однаково. 108. Чи просто забуваємо про кому?
Потім поставимо її назад.
А, добре. Треба 108, це може бути 3, якщо я не ошибаюсь.
Так, це буде 3.
Ні.
Це буде 108. І, ну, щоб не ставити кому, ми допишемо 0, або, як сказав Георгій, одразу могли б записати. І це буде 30. Тобто 108 км на годину – це 30 метрів на секунду.
Метр.
Відповідно, скажи, будь ласка, яка відповідь задовільняє нас?
Буква Б.
В1 менше за В2. Буква Б. Погоджуюсь. Далі, Ліза, твоє. Розглянь графік залежності швидкості руху тіла від часу. Скільки часу тіло рухалося зі швидкістю 4 метри на секунду. Так, що ми тут бачимо? У нас тут є швидкість і є час. В нас тіло спочатку рухалося з якою швидкістю?
Спочатку з
Ось тут скільки?
6,
Ось тут. З якою швидкістю воно рухалося? Швидкість ось тут.
2,
2 метри на секунду. Скільки секунд воно рухалося з такою швидкістю?
6.
6 секунд. Так, далі. Далі, що було з його рухом?
Далі він рухався зі швидкістю 4 метри на секунду.
4 метри на секунду. Скільки він часу рухався?
18 секунд.
Дивись, бачиш, він тільки ось цей відрізок.
Ой,
Це скільки?
6 до 18, 12 секунд.
12 секунд він рухався зі швидкістю 4 метри на секунду. І тут з якою швидкістю він рухався?
Тут він рухався з швидкістю 6 та пройшов 12.
12 секунд. Так ось, нам потрібно написати, скільки часу тіло рухалося зі швидкістю 4 метри на секунду. Ми сказали, що це 12 секунд. Добре, Георгій, визнач за графіком на ось цим шлях, пройдений тілом за 30 секунд. Як це знайти? Як знайти шлях?
Щоб знайти шлях, треба В поділити на Т, чи Т. Щоб знайти шлях, я можу знайти. Щоб знайти шлях, треба Т поділити на В, якщо не ошибаюсь. Треба час поділити на секунду.
Ліза, допоможи. Ліза, допоможи. Як знайти шлях?
Щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на годину.
Швидкість помножити на час.
На час.
Добре. Тобто нам потрібно знайти шлях, пройденим тілом за 30 секунд. Шлях. Він за 30 секунд ось тут. Але в нас шлях його складається з трьох відрізків. Так? L1 плюс L2.
2 та L3.
Так. Та L3. Добре.
Треба
L1 чому буде дорівнюватися?
L1 дорівнює 2 метри на 6 секунд.
Умнічка, 2 на 6. Це буде ось тут він пройшов 12 метрів, так?
Так.
Ось тут 12 метрів. Далі, другий відрізок, що він там зробив?
В L2 він пройшов 4 на 12.
4 на 12 буде
Буде 48.
48. І третій
Та тут був і третій було 12 теж, 12 на 6 буде 6, 72.
72.
Та потім це треба додати все.
Так.
І це буде 132.
Умніця. Молодець. Добре. Далі пішли. Так, тепер потрібно пригадати трішки задач. Так, зараз. Так, перша задачка. Ліза, читай.
Автобус проїхав містом 40 км зі швидкістю 20 км на годину, а потім міжміською трасою 50 км зі швидкістю 100 км на годину. Визнач середню швидкість руху автобуса.
Добре. Що ти бачиш? Що нам дано?
Дано, що містом він проїхав 40 км.
Яка це літера?
Швидкість В.
Ну, да. Чому дорівнюється В?
В дорівнює 40 км.
Ні.
В1.
Чому 40? А ну ще, дивись там далі. Швидкість 20 км на годину.
А, 20 км на годину. В дорівнює 20 км на годину.
Добре, а що таке 40?
А 40 – це скільки він проїхав? С.
С.
Шлях.
Шлях, молодець.
С дорівнює 40 км.
Добре, що ще дано?
В2 зі швидкість 100 км на годину.
Так, 100 км на годину.
Та S2, просто S, 50 км.
Так. 50 кілометрів. Добре. Що нам потрібно знайти?
Потрібно знайти середню швидкість руху автобуса.
Так, В середнє знайти потрібно. Для того, щоб знайти В середнє,
Пробач, у моєго брата не підключається на урок.
Добре, а я його не можу додати, або що? Його не
Да, він просто не може підключитися.
А, добре, ну він поряд чи ні?
Що?
Він поряд?
Так.
Так, ну якщо що, я його буду запитувати.
Зараз, це я позову його. Добре?
Добре. Так. Щоб знайти В середнє, ми повинні весь шлях, тобто S1 плюс S2, поділити на весь час, на T1 плюс T2. Тобто ми не можемо взяти 100 плюс 20, оце буде 60, і це буде середня швидкість. Ні. Ми повинні скористатися цією формулою. S нам відомо, нам невідомий час. Як знайти Т1, Ліза? Ну, взагалі час.
Потрібно S1,
Так.
а Т Щоб знайти Т1, потрібно S1 поділити на В1.
На В1.
Шлях поділити на.
І це буде?
Доброго дня, пробачте за запізнення.
Добре, Всеволод, молодець, що прийшов.
І це буде 2 години. А, ну, потрібно 40 поділити на 20, буде 2.
2 години, молодець. Далі.
Т2
Т2.
дорівнює S2 поділити на S, ой, на В2.
В2.
Це буде 100 поділити на... О, ні, зараз. 50 поділити на 100.
Так.
50 поділити на 100 буде 0,
5.
0,5, так.
Ну, то півгодини він їхав, 30 хвилин. Так?
Так.
Добре. Тепер ми можемо скористатися цією формулою?
Так.
І що буде?
Потрібно S1 40 плюс 40 плюс 50, 90 поділити на 2, на 2,5.
Що в нас? Так, 90 поділити на 2,5.
Це буде 45.
Ні-ні-ні, це якщо на 2, то буде 45.
А 90 поділити на 2,5 буде 36.
Умніця, 36. 36 чого?
36 кілометрів на годину.
Так, тобто дивіться, якщо б ми запитали, яка середня швидкість, він їхав то 100, то 20, ми б сказали 100 плюс 20 – 120, поділити на 2 – це 60, це зі швидкістю 60. Це неправильно. Правильну відповідь буде, як знайшли ми, це 36 км на годину. Добре. Так. А, давай, Георгій.
Добре. Автомобіль проїхав по автостраді зі 8 км за 0,5 годин. Після 30 хвилинної зупинки він подолав відстань 160 км за 2 години. Обчисли середню швидкість автомобіля. Нам дано, що перша швидкість V1 дорівнює 8 км в час. Ой, ой, 50 кілометрів.
В1, 80. Так, тоді не В1, що він проїхав, це в нас шлях S1 дорівнює 8 кілометрів.
А, ой, так.
Далі, що ще дано?
За неї час це Т1, 0, 0,5 годин.
Т1. Так, ну це півгодини, 30 хвилин. Ми розуміємо, що це таке.
Так.
Далі.
Теж нам S2 це 160, шлях 160 км в час,
160 кілометрів просто.
а ось 160 км та час 2, Т2 це 2 години.
Так. 2, 2 години. Добре. Всеволод, чи бачиш ти, що щось є ще дано, що ми не записали?
Я знаю.
Ліза, а ти бачиш щось?
Можна?
Давай.
Це після 30 хвилин зупинки. У нього була зупинка.
Це як ми запишемо?
Може. А, Т3. А, так.
А як три?
Тому що це буде як скорость. У нього не було скорості, але була хвилина.
Так, це впливає на середню швидкість, якою він рухався. Скільки 30 хвилин перекласти в години? Це скільки буде?
30 хвилин, годину це 0,5 годин.
Скільки? Ще раз скажи.
Половина.
Ще раз скажи.
0,5 половина.
Так, 0,5 годин. Добре. Ми сьогодні це вже говорили. Щоб знайти В середнє, ми повинні весь час, ой, весь шлях L1 плюс L2 плюс L3 поділити на весь час на T1 плюс, ой, чому L пишемо? Зазвичай ми ж S.
Бачу, Ви не записали S3. Ми просто написали тільки Т3.
Ну, добре, зараз ми допишемо. І чому дорівнюється S3?
S3 нулю.
Тому я і не записала, так. Ну, допишемо, що S3 дорівнюється нулю.
Угу.
Ну, що ну, він зупинився, тобто нічого не проїхав. Добре. S1, S2, S3 дано. T1, T2, T3 дано. Як мені порахувати?
Треба спочатку записати, що 80 кілометрів плюс 160 кілометрів та плюс 0.
Так. Поділити.
Поділити на 0,5 годин, плюс на 2 години, плюс на 0,5 годин.
Що буде в чисельнику?
Я не бачу. Щас.
Ну, 80 плюс 160 буде.
А, 8 плюс 60 це буде 240 кілометрів
Так.
та на 3 години.
Так, 24 на 3 буде.
Це поділити.
Так.
Це буде 80.
24 на 3. 80 чого?
80 кілометрів на годину.
Так. Це і є середня швидкість, з якою він рухався, тому що є схожа задача на Олімпіаді. Забувають завжди ось цю 30-хвилинну зупинку. Тобто там, де зупинився, це все одно його середня швидкість. Навіть якщо б він їхав зі швидкістю 1 км на годину, ми повинні це рахувати в середню швидкість. Добре. Так, і ще одна задачка. Так, Всеволод, давай читай.
Першу половину всього часу руху автобуса рухався зі швидкістю 60 км в годину, а другу швидкість 50 км в годину. Обчисли середню швидкість руху автобуса на всьому шляху.
Добре, що ти бачиш, що нам дано?
Те, що першу половину він рухався зі швидкістю 60 км в годину,
Це як ми запишемо?
а P1 60 км в годину
Так. Добре, що далі?
та P2 дорівнює 50 км в годину.
Угу. Нам не сказано, скільки він рухався, але сказано, що нам потрібно знайти В середнє. Щоб знайти В середнє, ми сказали, ми повинні що зробити? Весь шлях поділити на весь час. Ми знаємо, що Т1 – це половина і Т2 – це половина. Так? Тобто, що таке Т1? Це в нас весь час поділити навпіл. Так? Що це половина. І Т2, що це таке? Це весь час поділити навпіл.
Нам дано. В сумі це в нас що весь буде? Т1 плюс Т2. Це буде просто Т, так? Нам просто знайти треба час, тому що там половина і там половина. Якщо взяти дві половини, вийде одне ціле, тобто ціле Т. Всеволод, щоб знайти шлях, що ми повинні зробити?
Треба P поділити на швидкість поділити на час, помножити на час.
Швидкість помножити, помножити, помножити на час. Тобто V1 помножити на T1. Плюс V2 помножити на T2, так? Тобто з S2, що це таке? Це добре. Ми знаємо, що T1 і T2 це в нас в сумі дає 1. Тобто в нас буде, ми можемо T в нас винести за дужки, і в нас буде ось така формула. V1 плюс V2 поділити на 2t. Що в нас тут може скоротитися? На одне t. Тобто буде V1 плюс V2 поділити на 2. V1 в нас 60, V2 50 і поділити на 2 буде 55 кілометрів на годину. Так. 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 Зараз. Домашнє завдання вам пройти перше, третє зробити усно. П'яте ми вирішуємо. І обов'язково пройти ось це 41-42, там, де рекомендовано повторити. Можна усно це зробити, але головне повторити. І нагадую, що від попереднього урок, який був від понеділку, у вас перша обов'язкова робота – це самостійна робота. Обов'язково її виконайте і приєднайте, щоб отримати гарну оціночку. Сьогодні за урок ви отримаєте оцінки. Дякую.